Вечірній стрім на Ютубі Влада Волошина. Це відео ви зможете подивитися на офіційному Ютубі Прямого. Зі мною сьогодні Андрій Осадчук, народний депутат України, фракція "Голос". Пане Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Радий бачити, і що найголовніше, перш за все, ми зараз з вами спілкуємось на фоні нових повідомлень про чергові раунди 24 березня в Саудівській Аравії. Причому дехто навіть вже в своїй аналітиці, там розумінні ситуації позиціонує це як нібито майже ледь не прямі контакти з рашистською стороною в української делегації, нібито відбудуться, хоча спочатку буде зустріч зі США, потім США зустрінеться з представниками делегації Росії. Причому з представниками Російської Федерації там, я не скажу, що на надто високому рівні вони відправляють когось там, знаєте, більш такого високого рангу. Цікава історія, і яке це продовження, як для себе ви його розумієте?
Ну, давайте по частинкам, бо дуже багато ви запитали. По-перше, ви знаєте, давайте дуже не знецінювати російську сторону. Ми дуже любимо іноді до них якось, іноді навіть гумористично ставитися. Я сьогодні спеціально перевіряв, хто ці особи, які очолюють делегацію. Я вже не пам'ятаю, як вони правильно вимовляються, але це зубри російської дипломатії. Це з одного боку там дядько, який голова Комітету міжнародних справ Совета Федерації, який не то що кар'єрний дипломат, дядечко 75 років, з яких він все життя пропрацював на топових позиціях радянської і російської дипломатії. Це зубри. Це, вибачте, при всій моїй повазі до деяких наших колег, але я коли читав його біографію, розмірковував про голову нашого комітету міжнародних справ і розумів, що це абсолютно неспівставні речі. А другим смотрящим за ним їде один із дуже старих ФСБшних генералів, який теж дуже професійний парень. Тому те, що не їде Лавров, це ще нічого не значить. Вони забезпечують там найвищий рівень представництва. Друге, я можу знову ж таки виходити тільки з свого досвіду і свого розуміння подібних форматів, але я дуже сумніваюся майже до рівня нуля, що буде прямий контакт української і російської сторони. Його не буде, але вони будуть сидіти в сусідніх кімнатах. І це теж буде створювати величезний і психологічний, і організаційний тиск, бо це буде забезпечувати динаміку діалогу. Я просто свого часу брав участь в подібних комерційних переговорах. Звичайно, це абсолютно неспідставні речі. Але буває таке, коли дуже конфліктуючі сторони намагаються якось знайти порозуміння, то є медіатор, і реально от ми сиділи, пам'ятаю, в мене було таке два рази, в окремих кімнатах. Але ми знали, що наш, ну не ворог тоді, це конкурент, але на рівні ворога, да, він сидить за стіною, І миттєво приймає рішення і тисне. І тут буде, я думаю, та сама ситуація, що в Джидді нам будуть, як Україні, як українській делегації, викручувати руки. В цьому немає жодного сумніву. І якщо в першому раунді в Джидді просто була українська сторона і американська, там теж були перерви, коли кожна сторона координувалася з своїми штаб-квартирами. Наші дзвонили в Київ, ті дзвонили в Вашингтон, попили кави, знову сіли, там далі розмовляють по якимось блокам. То тут, виходить, буде трикутник, буде саме трикутник. Американці будуть про щось домовлятися з нами, йти до росіян, ті їм будуть щось казати, ті будуть повертатися до нас, потім кожна <laughs> сторона буде координуватися, ми з Києвом, вони з Москвою. І я так боюсь, що, можливо, нам доведеться більше координуватися. Але просто десь от в такому вигляді це все буде відбуватися. Проблема цих переговорів насправді залишається тою самою, якою вона є з самого початку спроб врегулювання війни командою Дональда Трампа. Інтереси діаметрально протилежні. Вони просто діаметрально протилежні. Наші з росіянами понятно чому, але і наші з американцями, і американські з російськими. Вони дуже протилежні. При цьому зрозуміло вже і нам, і росіянам, що треба вести дуже тонку з адміністрацією Трампа. І ми насправді, я так бачу, останні там пару тижнів після скандалу в овальному кабінеті адаптувалися. Бо я залишаюся при своїй думці, що ситуація в овальному кабінеті, вона не була спеціально спровокована. Вона була, на мою суб'єктивну думку, наслідком поганої підготовки нашої сторони. Бо, напевно, ви теж, як професіонал, аналізували всю ту зустріч, бо так виглядає, що всі в основному дивилися останні 6 хвилин, а там треба було дивитися всі, там скільки, 46 хвилин. І там Володимир Олександрович почав робити помилки ще десь з 10-ї хвилини.
Угу.
А помилки ми зараз знаємо, які він просто в тій чи іншій формі, досить дипломатичній, але ставив під сумнів спроможність Дональда Трампа. А це, як ми розуміємо, в Вашингтоні не дуже вітається. Але менш з тим, ми зараз вже трошки про інше. Я все одно, знову ж таки, лишаюсь при своїй думці, що добре, що був скандал в овальному кабінеті. Я думаю, що він зіграв нам в користь. Ще раз, я думаю, ми його не планували, але він зіграв нам в користь. Бо було б гірше, якби нас почали там розкатувати за закритими дверима, і в нас би не було аргументів публічних. Бо ми бачимо, що з одного боку всі намагаються якось домовлятися за закритими дверима десь під килимком, а з іншого боку, публічність дуже важлива. Абсолютно важлива. І для Трампа особливо.
Тому ми адаптувалися і зрозуміли, що нам просто простіше погоджуватися з тим, що вони просять. Я маю на увазі американці. Хочете ceasefire? Ну, припинення вогню? Да, окей, да, пожалуйста, вперед. Але ми дуже аргументовано і правильно кажемо, що будь-яке припинення вогню – це двосторонній акт. І ми воюємо не з Америкою.
А чи хоче цього Росія? І як зараз...
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тому ми раунд і в овальному кабінеті, і перший раунд в Джидді, я вважаю, ми виграли. Ми виграли, і ми повністю перевели стрілки, як то називається, на росіян. І навіть Волц сказав фразу, яка дуже роздратувала Кремль. Він сказав, що тепер м'яч на половині поля Москви. Це було розтиражовано у всіх медіа. І це, повірте, була ситуативна наша перемога. І зараз, і під час розмови Трампа з Путіним, і в Джидді, я думаю, основним завданням російської делегації буде якраз перекласти м'яч назад. Навіть не на американську половину поля, а на українську. Бо я не сумніваюся в тому, що як була глобальна задача, так і залишається нас робити винними в продовженні війни, нас робити винними в бажанні продовження вбивств і нас робити винними в небажанні встановлення миру.
Так, пане Андрію, ну ми ж це бачимо. Там ми там свої дрони позбивали, а Україна така сяка і далі нібито продовжує. Ну, нас намагаються зробити винними, це явно зараз навіть в ситуації, про що говорить Путін. Це те, що лежить на поверхні. Але з іншого боку, що від нас можуть вимагати? Ну, як вимагати, знаєте, розмови різні йдуться і навколо різних інфраструктурних навіть об'єктів. Дискутується активно питання ЗАЕС, хто як, що кому сказав, і під час телефонних розмов, зокрема, ледь не застосовувалися, нібито і не вживались слова управління і так далі, і тому подібне. Якщо йдеться про безпеку там навколо ЗАЕС, окей, але ну, нам щось диктують чи нам пропонують все ж таки?
Дивіться, у нас у всіх зараз така проблема. Ми дуже близько до серця беремо все, що ми чуємо в заявах Трампа або хлопців з Білого дому. І ми зразу починаємо це аналізувати, як щось таке дуже серйозне.
Угу.
Давайте обернемося назад на 3 тижні і задаємо дискусію про рідкоземельні копалини.
Так.
Та сама тональність. Все, ми хочемо копалини, ми хочемо повернути 350 мільярдів, ні, ми хочемо вже 500 мільярдів.
Угу.
Ба-ба-ба-ба-ба, що там тільки не звучало. Але все вже тема повністю випала, бо для комунікаторів Білого дому важлива динаміка процесу. Тема копалин, вона просто була вмонтована от в цю динаміку, знаєте, такого навалювання ідей, меседжів, от давайте ми хочемо це, це, це.
Угу. Так.
Воно відпало повністю. Зараз вони придумають ще щось. Я думаю, що це все має дуже мало реальності до реальної економіки і до реального бізнесу. Точніше, я думаю, що це взагалі не має ніякого відношення.
Якщо вже закрити тему з копалинами, навіть якщо уявити, що хтось хоче розробляти якісь родовища в Україні, то якщо б взагалі все прекрасно складалося, це, повірте моєму досвіду в виробництві, ну це треба років 7-8 в кращому випадку, а то й 10, щоб з чистого листка десь там, не знаю, в якійсь області українській, не хочу там жонглювати областями, почалося реальне видобування. Це дуже складно, для цього потрібні величезні ресурси, величезний час. Тобто це було не про економіку. Зараз, коли був оцей вкид про чи то управління, чи ще щось ядерними об'єктами, на це так само треба дивитися, як на пошук інструментів комунікації. Трамп і його люди шукають якісь зачіпки для того, щоб демонструвати Москві якби свій інтерес своєї присутності в Україні довготривалі. Але ще раз, ми всі з вами розуміємо, що ніякий американський бізнес не є захистом ні від чого. Я зразу, коли почув цю історію про копалини, у себе на Фейсбуці писав і публікував, і потім багато людей те саме робили. Чудесний приклад, як мені здається, Макдональдс на Лук'янівці. Стоїть там з 97-го року. Він ніяк не захистив мікрорайон від російських атак.
Не є гарантією безпеки. Давайте ці слова вживати, бо вони асоціюють.
Да, ну да. Погоджуюсь. Не є гарантією безпеки від слова взагалі. Так само будь-яка присутність бізнесу, вона просто дає американським бізнесменам, якщо навіть такі зголосяться, легальну можливість бути присутнім на тій чи іншій території. Але якщо раптом так станеться, що ми втратимо ці території, ну вони, я думаю, з великим задоволенням зможуть домовитися з окупаційною владою, скажуть, от у нас бумага, ви правонаступники, давайте ми будемо далі працювати. Тобто, я думаю, що ще раз, це має дуже мало реального впливу на безпеку, це має майже нульовий вплив на таке поняття, як безпекові гарантії, але хлопці в Білому домі просто хочуть це використовувати для комунікацій як зовнішніх, так і внутрішніх. І я боюсь, що внутрішні комунікації в Америці для них в цьому контексті, можливо, більш важливі. Бо, знову ж таки, вертаючись до угоди про копалини, вони це робили тільки з одною метою, щоб пояснити американським виборцям, виборцям Трампа, що ми просто так гроші не роздаємо, що старий Байден подарував гроші Україні, а ми ці гроші заберемо назад, і це мало спровокувати аплодисменти виборців Алабами і Техасу. Те саме, ще раз закінчимо з цими ядерними об'єктами, що вони якось хочуть в цьому брати участь, але ще раз, це має нульовий вплив на поняття безпекові гарантії чи якусь ефективність переговорів з росіянами. Вони не дурні, вони хитрі, вони дуже професійні, як я вже сказав, там будуть присутні дуже дорослі хлопці, і повірте, що всі ці штучки вони дуже легко читають.
Я вам дякую, що ви зосередились на цих персоналіях, які так сухо, яких представив сьогодні пан Ушаков. Йдеться про сенатора Григорія Карасіна і радника Сергія Бєсєду.
Абсолютно вірно.
Вони очолюватимуть от делегацію Росії. Так.
Абсолютно вірно. Це дуже прожжені волки. Дуже.
Угу. А щодо маніпуляцій Путіна, ну я розумію, що зараз щодо енергетичного перемир'я так чи інакше ще нічого не зафіксовано, можливо, там в понеділок якісь процеси відбуватимуться щодо цього, бо я знову ж повернусь до цього питання трішки, пане Андрію, бо він реально там намагається, вони створюють такий образ, що Україна нібито щось порушує, хоча ми просто відповідаємо на ті шахедні атаки, шахедні ночі, які продовжуються. Суми, Одеса, зараз Кропивницький минулої ночі ми бачимо, цивільна інфраструктура абсолютно постраждала. Ну, а відповідно Саратов, Енгельс і так далі. Вже не буду говорити зараз наші з вами зустрічі про те, який це об'єкт для Російської Федерації. Там і так багато всі знають, звідки що вилітає і де що може зберігатися. Та все ж вони намагаються це робити, нас якби звинувачувати в обличчі однієї сторони перемовин, це Сполучених Штатів Америки.
Дивіться, я думаю, що це теж досить просто. Ми з вами розуміємо в Україні, що Путіну ніяке перемир'я по лінії бойового зіткнення не потрібно. Від слова взагалі. Путіну ніякі миротворці або будь-які війська західні на території України не те, що не потрібні, а категорично неприйнятні взагалі. Але він зрозумів правила гри ще раніше, ніж Банкова з Трампом, про те, що Дональда не треба дратувати. І ви ж бачили, я сподіваюся, уважно, як Путін виступав, коли він спеціально інсценував цю зустріч з Лукашенка, спеціально, поки представник Трампа там чекав десь в коридорі.
Так. Каже Трамп, ні, не каже Трамп, ні, не чекав, все гаразд.
Як він... Ну, я вам можу пояснити, чому він так каже. Він не готовий просто поки що признавати поразки. Але Путін продемонстрував майстер-клас, бо він, по суті, говорив все те саме, що він нам говорив останні 3 роки, нам і світу. Але це було просто переупаковано в такий меседж-бокс, який приємний для слуху Дональда Трампа.
Так.
Він казав, так, да, ми погоджуємося, так, але, да, но, і так далі. Ми прекрасно розуміємо, що він і надалі буде вести цю нехитру стратегію. Тобто вони будуть казати, да, звичайно, ми погоджуємося.
Але розуміючи, що Трамп вимагає загального перемир'я, і тут дуже сильна позиція, що ми ж теж погоджуємося, ми ж повністю погодилися як Україна.
Угу.
При тому, що, нагадаю, саме Україна в Джидді пропонувала якби часткове перемир'я на воді і в повітрі. Але ми пропонували повне перемир'я в повітрі. Чому? Тому що його можна відслідкувати. А Путін, власне кажучи так, заганяє Трампа в дроблення цієї ситуації. Тобто вони взагалі будуть максимально дробити кожне питання, щоб кожне питання заговорювати і заганяти в глухий кут, особливо там, де їм це вигідно. Бо по енергетиці, зверніть увагу, яка була різниця в заявах Білого дому і Кремля. В заяві Білого дому було написано Energy and Infrastructure, об'єкти енергетики і інфраструктури.
Так.
А в повідомленні Кремля було написано енергетичної інфраструктури.
Так.
Як ви розумієте, це не помилка. І вони будуть гнути свою лінію, бо наші удари по їхній енергетичній інфраструктурі є нашим козиром. Колись Дональд Трамп переживав, що у нас немає козирів, у нас є козирі. І сьогоднішня атака по Енгельсу є черговим доказом, що у України є чудесні козирні карти, які вона не просто має, які вона застосовує. І на відміну від Російської Федерації, коли ми говоримо про energy в Російській Федерації, ми не атакуємо електростанції, які дають електрику містам і селам. Ми атакуємо заводи по переробці нафти, які з одного боку дають паливо російським танкам і російським літакам, а з іншого боку дають валюту Російській Федерації, за яку вона фінансує цю війну. Тобто для нас це абсолютно легальні об'єкти. І, до речі, хочу нагадати, що в попередні півтора року в Конгресі США неодноразово лунала ця теза про legitimate targets, якби легітимні об'єкти. І саме російські нафтопереробні заводи всіма сприймалися саме як такі. Тобто ми в цьому явно виграємо. А те, що Російська Федерація каже, що ми не будемо далі бомбити українські енергетичні об'єкти, вибачте, вони вже розфігачили майже все, що у нас можна було розфігачити. Ну, ядерні станції вони не можуть бомбити з зрозумілих причин. Ми, слава Богу, за півтора року побудували більш-менш маневрену генерацію. У нас немає ледь не 7 мільйонів українців, відповідно, вони не включають ввечері лампочку і не споживають електрику. У нас немає точно, певно, відсотків 40 індустрії, яка, відповідно, не користується електрикою. І в нас вона якось більш-менш купи тримається. Ми бачимо, що ми цю зиму пережили з усіма втратами, але воно якось більш-менш. Я просто до того, що навіть дискусія про мораторій по енергетичним об'єктам, він абсолютно не є симетричним для України і Росії. Але я думаю, правильно, що українська делегація каже: окей, ми погоджуємося, але безумовно цього мало. І Трамп розуміє, що цього мало. І Путін же ж фактично вже сказав йому ні. І коли він затягує його от всі фрагментарні дискусії, а давайте ми тут не будемо стріляти, давайте ми тут, він насправді підсвічує слабкість Трампа. І я думаю, Білий дім це дуже добре розуміє. Хоча в мене є певні сумніви, чи розуміють вони, як ФСБ знущається тонко над ними. Бо в ФСБ дуже люблять знущатися. Це в них така корпоративна культура. І коли Путін пропонує хокей, <laughs> ви ж розумієте, який це жорсткий стьоп. Дуже жорсткий. Хоча, знову ж таки, треба віддати належне американській стороні, вони про це не згадали і словом в своїх офіційних повідомленнях. Але менш з тим, нас будуть затягувати в такі фрагментарні дискусії.
Я просто...
Путін тягне час. Вони будуть робити все можливе для того, щоб знову ж таки ми були винними в тому, що не можна досягнути угоди. Але я думаю, що нашій стороні має хватити і розуму, і навиків гратися в це айкідо, бо, я думаю, тут досить легко це все відбивати, просто погоджуючись з багатьма тезами щодо припинення вогню. Це набагато простіше, чим вести будь-яку дискусію про території, яка, напевно, теж буде. Але питання території і припинення вогню – це дві взагалі різні теми, повністю різні теми. А так як і Трамп, і українська сторона взагалі не заїкалися про будь-яку територіальну дискусію, то я думаю, і в Джидді 2, і на публіці ми маємо знову ж таки говорити, що Дональд Трамп великий молодець, він правильно робить, бо хоче спочатку припинити вогонь і припинити вбивства, а потім уже про щось домовлятися, а не навпаки. Бо як тільки Російська Федерація вкидає в порядок денний будь-які питання, наприклад, територій, вона розвертає воза поперед коня.
Вони сьогодні вкинули. Пєсков це зробив, пане Андрію.
В цьому немає жодних сумнівів. Дивіться, що до...
Чорноморська ініціатива. Ми, Україна і Сили оборони України дронами морськими вже довели всім і всьому світу, як вони можуть впливати на те, на безпеку свою там і тих суден, які користуються, та там і портову інфраструктуру, і для того, аби підвищити свій експорт. І сьогодні знову з'являється ця тема. І ніби, мовляв, під час там Джиди, Ріада 2 знову вони хочуть про це говорити. Про що ще можна говорити у цьому напрямку, не знаю.
Ну, дивіться, знову ж таки, тут треба також всім усвідомлювати, бо, знову ж таки, ми дуже емоційно все сприймаємо, ми втомилися, купа інформації, але нічого нового по великому рахунку не відбувається ні в поведінці Москви, ні в поведінці Трампа.
Угу.
Ми обговорювали на сотнях ефірів останні 2 роки, що будь-які розмови з Москвою, бо ви ж пам'ятаєте, слово переговори в 23-му році було заборонено. Воно у нас з'явилося в 24-му. Це, напевно, найбільша була зміна 24-го року, коли на рівні Банкової почали вживати слово переговори.
Так.
Але вже тоді маса притомних і більш-менш грамотних людей казала, що всі переговори з Російською Федерацією закінчаться просто тим, що вони на стіл будуть класти книжечку, на якій написано Конституція Російської Федерації. І тупо казати так, оце у нас написано в Конституції, і це початок для переговорів. А ми з вами прекрасно розуміємо, що це, власне, і кінець переговорів. Тобто те, що вони зараз в цю сторону завертають, жодної несподіванки нема, нуль. Так само, як жодної несподіванки немає в тому, що робить Трамп. Я спеціально десь тиждень тому піднімав різноманітні його повідомлення, ще 1,5 року тому, ще тільки починалася передвиборча кампанія. Він декілька разів це коментував. Саме так зараз відбувається. Він казав просту тезу, що я заставлю Україну сісти за стіл переговорів. Якщо вона не хоче, я в неї заберу зброю, і тоді вона захоче. А якщо Російська Федерація не захоче, то тоді я дам Україні максимальну зброю, і таким чином ми примусимо Російську Федерацію сісти за стіл переговорів. Тобто зараз ми знаходимося от в цій критичній точці, коли ми сказали «да», жодних питань, так, ми готові сідати. І коли Російська Федерація, як той в'юн, намагається викрутитись з цієї ситуації за будь-яку ціну, з одного боку тягнучи час, а з іншого боку, щоб нас робити винним. Тому нам треба зубами <laughs> триматися за переговорний стіл і казати, що ми готові обговорювати тільки припинення вогню. От як тільки ви погодитесь на припинення вогню, так само, як ми, тоді ми будемо обговорювати все інше.
До речі, поки ми спілкуємося, Європейська Рада проголосувала за підтримку спільної заяви про підтримку України і підхід мир через силу, окрім Орбана. Вочевидь, йдеться про цих 5 мільярдів на боєприпаси і снаряди для Збройних сил України. Ну, бо раніше було 40 мільярдів, але потім якісь певні там нестиковки в них вийшли, але цих 5 мільярдів, здається, проголосовані на артилерійські снаряди. На завершення, пане Андрію. Комунікація з українським суспільством, з депутатським корпусом всього того, що відбувається в перемовних кабінетах. На це останнім часом, звісно ж, звертається багато уваги, багато дискусій ваших з вашими колегами в студії на прямому і не тільки. Що з цим у нас зараз? І наскільки ця комунікація зараз вона ефективна? Ну, і відбувається взагалі.
Ну, її по великому рахунку немає. І це величезна проблема. На жаль, ще з, певно, середини кінця 2020 року Офіс президента зрозумів, що ця Верховна Рада, напевно, не найкращий партнер в їхніх ініціативах. Перш за все, мова йде про... Давайте я трошки підсвічу, то що зовсім так.
Так.
Перш за все, мова про фракцію «Слуга народу», яка в більшості випадків є проблемою для Офісу президента, ніж там якоюсь силою, яка може їм допомагати. Тому не для кого ж не секрет, що всі ці роки Офіс президента максимально декласував Верховну Раду. І Зеленський останні місяці, ви пам'ятаєте, при кожній нагоді намагався то, що називається, мокнути. Ну, останній раз було геть жахливо, коли депутати там якісь поїхали на молитовний сніданок. Пам'ятаєте, було таке, там щось 30 депутатів було з різних фракцій.
Ваш.
Я насправді це вітав, бо я завжди казав, що чим більше українських політиків за кордоном, тим краще, особливо якщо вони, дай Боже, ще англійською мовою розмовляють. А тоді ж Зеленський сказав, там половина Верховної Ради катається десь невідомо де, замість того, щоб працювати. Тобто, з одного боку, і комунікації немає нормальної, і постійно йде приниження, декласифікація Верховної Ради. При тому, що це абсурд, бо Верховна Рада все-таки є величезним і надважливим політичним інструментом. Верховна Рада, я не втомлюсь повторювати, є основою легітимності української держави на даний момент. Бо Верховна Рада точно є 100% легітимна. Якщо щодо інших інститутів влади можна вести теоретичні дискусії, хоча я стою на позиції, якщо президент у нас повністю легітимний і має продовжувати виконувати свої обов'язки.
Угу.
Але в питаннях Верховної Ради таких питань нема взагалі. Але я нагадаю, що в попередній тиждень пленарний ми двічі намагалися викликати в Верховну Раду на годину запитань до уряду міністра закордонних справ і прем'єр-міністра з доповіддю по Джидді. Бо реальна ситуація така, що депутати Верховної Ради про новини взнають з медіа. У мене фактично такий самий, як і у вас, доступ до інформації. Да, звичайно, іноді там маю різні там специфічні формати спілкування, але в парламентсько-президентській республіці до парламенту має приходити профільний міністр, який призначений цим парламентом, і розповідати, як, що іде. Якщо якась закрита інформація чи таємна, ну є ж чудесна форма закритого засідання.
Угу.
Якщо ви переживаєте, що в парламенті є потенційні зрадники, так хто їх там залишив? Ми про це з 22-го року говоримо. Ви переживаєте, що хтось з ОПЗЖ може там комусь смс-очку написати? Ну так треба давно було розібратися з цими хлопцями і дівчатами. Ну, в основному там хлопці, наскільки я розумію, залишились. І прибрати їх з Верховної Ради. Але це все вкупі говорить про те, що український парламент не має достатньої інформації і, відповідно, не може формулювати якусь політичну позицію. При тому, що неодноразово лунали заяви, в тому числі з Офісу президента і від людей Зеленського в парламенті, що вони розглядають як можливість, щоб парламент щось там ратифіковував. Хочу нагадати, що в проєкті угоди про надра було написано, що остаточну версію буде ратифіковувати парламент. Що насправді непогано, бо це все-таки певний запобіжник, але ми про угоду про надра, про драфт знали з преси, так само, як ви. Її ніхто не прислав в комітети Верховної Ради.
Тому я думаю, що це була і є величезна проблема. І я дуже сподіваюся, що все-таки Банкова буде якось переглядати своє ставлення до цього питання. Чого я боюся, що вони будуть перекладати відповідальність на Верховну Раду. Що якщо справи будуть дійсно розвиватися погано, а такий сценарій, звичайно, можливий, то якраз це і буде для них стимулом: о, ну добре, у нас є тут депутати, давайте хай вони розгрібають весь цей непотріб. Але ще раз, поки що все не виглядає дуже погано, поки що все виглядає дуже складно. Депутати працюють, кожний по своєму треку, з партнерами, з західними медіа, і незалежно від нашої політичної дотичності, ну, притомні люди прекрасно розуміють, що ми всі в одному човні. Ми або всі разом потонемо, або всі разом вирвемося з цього жахіття. Тому, знаходячись на абсолютно протилежній позиції від Офісу президента, я, наприклад, всі там 3 роки розумію, що я їм допомагаю. Бо, знову ж таки, я допомагаю не їм, я допомагаю інституту президента, я допомагаю цій країні, бо це в даний момент моя робота. І роблю все, що від мене залежить.
І знаходити 30 хвилин для того, аби приєднатися до ефірів і трішки поспілкуватись.
Це частина нашої роботи, бо я слугам пояснюю п'ятий рік, що ми займаємося публічною політикою. Що означає паблік? Треба спілкуватися з зовнішнім світом. Тому це наша обов'язкова робота, яку мають робити всі депутати.
Комунікації. А пане Андрію, дякую вам за ваш час сьогодні. Дякую за те, що доєднались. Спасибі за ваші думки та аналітику. Побачимось обов'язково в ефірах і тут на Ютубі, на прямому і не тільки. Андрій Осадчук, народний депутат України, фракція «Голос», був сьогодні в передвечірньому стрімі. До зустрічі. Вам, друзі, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Вам, друзі, також дякую за лайки, підписку. Не забувайте також натискати дзвіночки, аби не прогавити наступних таких от наповнених і цікавих розмов. Слава кожному з вас і слава Україні!